Привіт! Сьогодні знімемо обзор на наші сигналізатори, так як було декілька запитань в коментарях, покажи сигналізатори більш детально. Зараз покажемо. Ми маємо такий набір сигналізаторів, це від фірми Delphin. Йдуть в такому приємному чохлі, насамперед, що немаловажно для зберігання і для транспортування. Отак. Зараз покажу. Це йде інструкція до них. Ось так. Ось так це виглядає. Тут йде така подушечка м'якенька, щоб вони ніде при транспортуванні не билися, не пошкоджувалися. Ось так. Ми брали версію 2 плюс 1, це два сигналізатора і пейджер. Зараз покажу. Ось такий йде пейджер до нього. Так. І самі два сигналізатора. Ось так. Що хочу ще сказати до сигналізаторів. Тут йде в наборі до них 4 таких рожки желізних. Вони вкручуються сюди, зараз покажу. Ось так. Ну, це більш так, хто використовує, коли направляєте, наприклад, свої вудки на бік, щоб не злітали, наприклад, при покльовці, як буде у вас там паровоз, то щоб не позлітали ваші вудки. Ось так. Вкручується. Ось так. Так, що ще? На рахунок, якби вони на дотик які. Ну, звичайні, я б сказав, звичайна просто пластмаса, така чуть-чуть прорезинена. Чи захищали вони, чи захищені вони від води? Взагалі-то пишеться, що так. Вони типу захищені, але я, наприклад, чуть-чуть стримаюся їх оставляти під дощом, так як вони, я ж кажу, більш такий дешевий сегмент, то я б не радив, мабуть, залишати їх під таким прямим дощом. Ну, таке. Хто може так, краще якоюсь тряпочкою прикрити їх, щоб менше на них попадала вода. Але так, ми використовуємо їх, це ми в минулому сезоні купили їх під кінець, і вже рибалок, мабуть, ну я не знаю, 4-5 рибалок ми їх використовуємо, то поки, в принципі, нам подобається. Зараз я вам включу, покажу, як вони взагалі включаються. Тут є три кнопки. Ось так. Середня зажимаєте. Бачите, включилося раз. І потім інший так же само.
Ось так. На цих трьох кнопках ви можете вибирати режими тональності, звука. Ну, я можу показати, наприклад, ось гучніше. Тоді взагалі виключається. Чим зручно, наприклад, коли ви виключаєте їх, що ви можете, наприклад, лишити сигналізатори без звука, а взяти з собою тільки пейджер. Тоді не буде такого, що при покльовці у вас буде пищать і удочки, і пейджер, і на весь, наприклад, на весь берег буде чутно тільки вас. То ви можете виключити, наприклад, вудки, взяти з собою пейджер, піти в палатку чи в машину собі сидіти, і при покльовці у вас буде ну, пищати тільки пейджер. Ну, так теж зручно, наприклад. Я використовую саме тихий режим, я пейджер не використовую, бо ми зараз біля вудок, то ну, нема сенсу. Тобто тоді далі. Тоді тональність, якщо вам буде чутно, і такий. І тоді, наприклад, третя кнопка, типу S написано, ну це швидкість при покльовці. Ви можете використати, наприклад, ось, у мене стоїть сама маленька, типу, швидкість. Наприклад, при самому дотику, наприклад, до лески вже буде відчуватися покльовка. Можна поставити так, що вона буде, наприклад, коли вже буде дійсно паровоз, тоді тобто, вже буде відчуватися і чутно на пейджері вашу покльовку. Ну, так. Я ж кажу, поки ми задоволені, більше нічого не можу сказати. Можу ще записати такий огляд уже в кінці сезону, як вони відпрацюють наш сезон риболовний. Ми на рибалки їздимо часто, кожні вихідні ми біля води, як є така можливість, так ми там, я ж кажу. Ми відносимося до любої, наприклад, своєї техніки там, чи до своїх снастей дуже обережно, бережно ну, використовуємо їх. То я думаю, нам цього поки на даний час буде достатньо. Якщо ще якісь будуть у вас запитання, можете задавати. Ми знімемо більш якісь детальні огляди, щось спробуємо, можливо, у вас якісь будуть ідеї, то можете задавати їх. Так що такий був огляд маленький. Всім пока.